Привіт! Замислювались колись, чому день народження для одних – це ледь не головна подія року, а для інших – просто ще одна дата в календарі, яку хочеться пошвидше прогорнути? Здавалося б, звичайне свято, але ставлення до нього може бути кардинально різним. Сьогодні ми спробуємо зазирнути в психологію цього явища і зрозуміти, що ж насправді ховається за небажанням святкувати. От подивіться, з одного боку пишні святкування, вечірки, кульки, пости в соцмережах, а з іншого – повна тиша. Для когось це справді просто ще один день, без усієї цієї метушні, без торта, без свічок. Нічого особливого. Так у чому ж справа? Чому така разюча різниця? Може, це просто сумок? Чи ознака того, що людина подорослішала? Або, можливо, за цим небажанням святкувати криються якісь глибші, не настільки очевидні психологічні причини? Давайте розбиратися. І перша причина, мабуть, найболючіша. Вона сягає корінням глибоко в минуле. Це історія про те, як негативний досвід змушує нас будувати захисні мури, аби тільки не відчувати розчарування знову. У психології для цього навіть є термін «набута безпорадність». І знаєте, це не просто байдужість, це такий собі потужний захисний механізм. Коли очікування свята раз за разом обертається болем, мозок ніби каже «досить», щоб більше не страждати, краще взагалі нічого не очікувати. От просто уявіть собі дитину, яка з таким нетерпінням чекає свята, а батьки забули, або друзі не прийшли на вечірку. Один раз це може бути випадковість, двічі – вже тривожний дзвіночок. Після кількох таких ударів психіка просто вмикає режим самозбереження. Щоб більше ніколи не було так боляче, людина несвідомо знецінює цей день. І це не свідомий вибір, а вимушений спосіб захиститися. Але знаєте, не завжди все так складно і не завжди корінь проблеми в дитячих травмах. Інколи відповідь набагато простіша і, мабуть, знайома кожному з нас. Це друга причина – банальна перевантаженість життям. Це явище можна назвати сліпотою до часу. Уявіть, що наш мозок – це комп'ютер, у якого відкрито, ну, занадто багато вкладок. Коли він завалений дедлайнами, проєктами, щоденними турботами, в нього просто не залишається оперативної пам'яті, щоб надати якійсь даті особливого емоційного забарвлення. Робота, навчання, сімейні обов'язки – все це перетворюється на нескінченний потік завдань. І в цьому потоці день народження може просто загубитися. І от що важливо – людина не ігнорує свято навмисно. Воно просто витісняється тим, що мозок у цю мить вважає більш терміновим, важливішим для виживання. Але є ще й третя група людей. І от вони найцікавіші. Вони не тікають від болю минулого і не тонуть у рутині. Їхнє небажання святкувати – це цілком свідомий і глибокий вибір. І це, мабуть, найцікавіший аспект нашого розбору.
Це прояв так званої емоційної незалежності. Про що це? Це коли людині, по суті, не потрібне зовнішнє підтвердження власної цінності. Її самооцінка стабільна, вона йде зсередини, а не коливається від кількості подарунків чи лайків. Психологи пов'язують це з теорією самовизначення, яка каже, що справжнє задоволення від життя ми отримуємо не від зовнішніх плюшок, а від внутрішньої гармонії. Ось ця фраза, мабуть, найкраще описує їхню філософію. І тут важливо розуміти, це не про самотність, ні. Це про глибоку самодостатність, про усвідомлення, що твоя цінність не вимірюється зовнішньою атрибутикою. Для таких людей свято не в календарі, воно вже є всередині. Отже, що ми маємо? Три абсолютно різні психологічні дороги, які приводять до одного й того ж результату – відмови від святкування. Перша – це, по суті, втеча від болю. Друга – це вимушене забуття через стрес. І третя – це свідомий вибір, заснований на внутрішній силі та спокою. І що це все означає для нас? А те, що наше ставлення до дня народження – це не просто так, не просто забаганка. Це ніби дзеркало, яке показує наш внутрішній стан, наш досвід і те, що для нас є важливим просто зараз. Тобто, за простими словами «я не святкую» може стояти ціла історія болю, або крик про допомогу через перевантаження, або навпаки свідчення глибокої зрілості. І це, мабуть, змушує нас ставитися до вибору іншої людини з більшою повагою та розумінням.
І наостанок варто замислитись, а що день народження каже про нас самих? Це все ще джерело зовнішньої радості і визнання, яке нам потрібне, чи, можливо, справжнє свято вже давно знайдене всередині і для радості не потрібен особливий привід у календарі?
Якщо цей розбір був для вас цікавим, ставте лайк. Є думки, якими хочеться поділитися, чекаю на них у коментарях. І, звісно, щоб не пропустити наступні розбори, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Бережіть себе!